Шановні коростенці, сьогодні двадцять дев'яте листопада. Ми, місто, вступили не в календарну, але в реальну зиму. Бачимо, які погодні умови. Є сніг, є очистка міста, є посипка міста. Тобто почалися ті дні, якби зимові, де ми відповідальні за те, щоб на дорогах, на тротуарах був порядок. Ну, по можливості, скажімо, не на відміну, але на задовільно наші комунальні служби справляються. І в загальному плані, якщо подивитися на роботу комунальних служб, то я повинен сказати, що у нас тепло подається, вода подається, електроенергія, ну, скажімо так, практично тільки там віялові відключення, частково невеликі, а в основному вони подаються, а там, де відноситься до е, критичних о, підприємств, то там, як правило, воно є, тобто вода у нас є, газ подається, тобто ми порівняно з іншими містами України, зокрема місто Київ велике, місто Львів, яке завжди так хвалили, ми в багато кращих умовах і е, комфортні умови для коростенців сьогодні створені. Я вже не говорю про те, що робиться в містах на Сході, на півдні, там, де обстрілюють, там, де війна йде, там взагалі умови дуже важкі. Тому ми, коростенці, живемо в добрих на сьогодні умовах, і треба дякувати Богу і роботі наших всіх служб, які забезпечать на сьогодні наше комфортне існування і нашу роботу. Якщо подивитися там, скажімо, на ті підприємства критичної інфраструктури, то у нас і випікається хліб, там і магазини працюють стабільно, і школи з цього, з цієї неділі наші діти пішли до школи, ну там змішана форма навчання, тому якби таке стабілізовано ці стосунки. Хотілося б сказати, ми довго дебатували, яким чином харчувати наших дітей, і прийшли до висновку, що сухих пайків не буде, а буде гаряче харчування, яке розпочалося з понеділка, і воно і повинно бути, тому що згідно договору про харчування дітей, ми по договору повинні харчувати дітей гарячим харчуванням. Тобто ніяких штучних не повинно бути. Є деякі моменти, які пов'язані з тим, що не всі школи перейшли на постійне навчання, а в режимі онлайн, онлайн навчаються. Ну, там компенсація йде через управління праці щодо харчування, а в основному ми налаштовані таким чином, що діти повинні бути в школі і бути, повинні бути гаряче харчування.
По іншим питанням нашої життєдіяльності я повинен сказати, що ми стабільно співпрацюємо з волонтерськими організаціями і з донорськими організаціями західними. Ми постійно отримуємо від них допомогу по різному направленню. От, зокрема, наше нове побратиме місто Укмерге, це Литва, нам закупило і вже їдуть до нас сім генераторів. Невеликі генератори, але це підтримка. Сьогодні Європа вся знає, що нам все саме потрібно, тому буквально до кінця цієї неділі ці генератори будуть у нас. Ну, відповідно, ми вже будемо дивитися, куди направити. І, може, в першу чергу, а те, що треба, ми в рамках рекомендацій Офісу Президента і рішення військової обласної адміністрації створили двадцять сім пунктів незламності. Тобто ті міста, де люди можуть обігрітися, переночувати, елементарне харчування там повинно бути, там чай і таке все інше. Тому ми залучили багато організацій, і комунальних в першу чергу, і організації, ті, хто хоче допомагати нам, і державні організації, з тим, щоб наші коростенці знали, куди можна звернутися в цей такий непростий час, в цей час, коли почалася зима, там, де якщо раптом будуть перебої, там чи будуть якісь аварії, це, ну, таке, це наше реальне життя. На жаль, воно буває там практично кожен день у нас або теплотраса, або водяні траси десь рвуться, тому що морози почалися, і якщо там уже ж край буде, то ми рекомендуємо знаходитися в пунктах незламності з тим, щоб люди в цей непростий час могли елементарно виживати. Це якби те, чим повинна займатися влада, разом там з громадськими організаціями, разом з волонтерськими організаціями. Ну, про волонтерів я повинен сказати, що системна робота волонтерів достатньо потужна у нас на сьогодні в місті, в територіальній громаді, ми це відчуваємо. Причому разного направлення нам доставляють і продукти харчування, і одяг сьогодні йде, і ті потреби, які повинні для нас, для окремо для тимчасово переміщених громадян, працюють дуже потужно, а в нас їх біля трьох тисяч знаходиться, тому ми їх теж в більшості забезпечимо якраз там гуманітарною допомогою, яка йде на сьогодні до нас з Європи. В рамках загальної роботи нашого міста ми реагуємо на ті виклики, які на сьогодні у нас реально можуть наступити. Я хотів би ще раз нагадати, вже в засобах масової інформації було, що наше підприємство тепломережа отримало новий ескаватор, ну це не багато, не мало, приблизно три з половиною мільйона гривень коштує, якщо я пере, Вести на гроші, які на сьогодні працюють. Нам він конче потрібен на сьогодні. Саме такі європейська техніка потрібна для того, щоб вчасно справлятися з аваріями, з аварійними ситуаціями, які складаються на теплотрасах, на котельнях, на нашому місті взагалі. Тому якраз ми, ну і в нас ще є плани, те, що ми повинні закупити по техніці, хоча там є якісь проблеми у нас в зв'язку з тим, що не всі кошти можна витрачати згідно постанови Кабінету міністрів, там на капітальний ремонт і капітальне будівництво, на те, щоб там закупити, окрім того, що для військових іде, там для ем, заробітної плати, для енергоносіїв, отака. А так у нас є проблема з закупками. Ну і ми зараз готуємося до прийняття бюджету на наступний рік. двадцять другого грудня буде бюджетна сесія, але цей процес не тільки там, скажімо, двадцять другого грудня депутати проголосують, а до цього треба готувати всі бюджетні установи, всі організації наші, в тому числі державні, яким чином будемо фінансувати наступний рік. І поправки вносить знов-таки військовий стан. Не все можемо прифінансувати в силу такого стану військового. Тому я хотів, щоб наші коростенці з розумінням до цього віднеслися, що ми не все можемо закрити, а тільки ті нагальні потреби, які визначені на рівні постанови Кабінету міністрів, тобто нашої держави. Але цей процес таки потрібний, і до нього причетні багато людей. Ну і депутати, відповідно, будуть вже приймати рішення по прийняттю бюджету. Я думаю, що ми окремо будемо спілкуватися, і я буду інформувати і максимально давати інформацію, на які потреби на наступний рік місто буде виділяти кошти.